Е, Теж як альтернатива вишиванці з такими етноелементами е, в етнічному стилі. тисяча вісімсот дев'яносто ціна, є S, M, є L. В білому кольорі в нас є ікс ель, а в блакитному кольорі є L. Ну, якщо вона буде на цей момент, е, запитуйте. Покажу вам ближче цю модельку. Кольори вам показала, ціну вам сказала. Е, вони йдуть розмір в розмір, бо втачний рукав. Е, зверніть увагу на складний крій знизу, вона йде з розрізами, така архітектурний крій, е, планкою прикриті гудзички. Ось така от є декоративна вставка з китичкою, я кажу, щоб надати такого от етностилю. Е, з-, е, зад в нас рівний, прямий, без складочок, без нічого, але ось ці полоски роблять більш об'ємним рукав. Тканина, ну, нагадує батист, нагадує батист, але по складнику в нас, е, бавовна. Вона має зовсім трошечки стрейчу, так зовсім зовсім. Е, вісімдесят п'ять бавовни, п'ять еластану, ну, так як я й казала, але вона така прям тонесенький батист чуть-чуть, з, е, яка має тягучість.